Марафон «Простір свободи» набирає свої оберти, і ми переходимо до нашої сьогоднішньої гості. Це поп-рок співачка Марта Липчей. Вітаємо вас.
Добрий день, рада зустрічі з вами.
Навзаєм, Марто.
Навзаєм.
Е, розкажіть для початку, де ви зараз знаходитесь і який ваш зараз настрій?
Все добре, я вдома, в Києві, все гаразд.
Марто, ми хотіли запитати про ваш новий альбом, який називається «Народжена в серпні». Скільки увійшло пісень? Що символізує для вас ця назва та якого відомого виконувача можна буде почути у чотирьох піснях?
А, так, альбом називається «Народжена в серпні». Цьому альбому дала назва пісня «Народжена в серпні», яку ми разом написали з відомим легендарним поетом Сергієм Жаданом. А, в цьому альбомі дванадцять пісень, і три з них ми писали спільно, в співавторстві я писала музику, Сергій писав слова. До однієї пісні я також написала приспів. Це була дуже легка, класна і потужна співпраця з Сергієм. Це вже наш не перший дует. І ще одна пісня, яка пролунає для всіх слухачів, вона буде вже в його альбомі. Вона називається «Рок-н-рол». Тому е, слухайте на всіх музичних майданчиках. Ми будемо раді, якщо ці пісні будуть відгукуватися вам і будуть заряджати, наповнювати вас емоціями. Е, в моєму альбомі дванадцять наразі пісень. Писали ми його е, майже рік, навіть трошки більше року. Так, зібрали все, і це мій перший дебютний альбом, тому я дуже рада представити його двадцять четвертого травня.
Клас. Просто, знаєте, ну, вже двадцять четверте травня пройшло, але, знаєте, є, є вже, є вже змога послухати, друзі, на всіх можливих існуючих музичних платформах.
Але про це ми також поспілкуємось.
Марто, а таке питання. А, розкажіть, будь ласка, як е, взагалі з'явився, народився ваш тандем із Сергієм Жаданом? Зві- звідки все почалось?
Ми познайом... Ми познайомились з Сергієм, коли допомагали одній з бригад, і я не втратила можливість, кажу Сергію, послухайте мою музику. Він послухав музику і одразу написав вірш на пісню «Говори». Я була вражена, бо пісня справді потужна, класна, і ми відкатали тур Також в турі ми написали «Народжена в серпні», і е, одну з моїх пісень називається «Для тебе». До неї я написала приспів. Справді було дуже легко співпрацювати. Сергій – мій добрий друг, і для мене велика честь з ним співпрацювати, писати далі і загалом бути причетною, дотичною до його таланту.
А які теми взагалі затронуті в піснях? Тобто, чи може слухач все ж таки знайти під будь-який настрій собі е, музику?
Абсолютно. Цей альбом – це і моя особиста історія, це і історія про українців, про Україну, про військових. Тобто, якщо ви хочете відчути емоцію, хочете відчути близьке серцю своєму, близько серцю своєму тематику, будь ласка, дванадцять пісень на будь-який смак.
З приводу також співпраці з Сергієм Жаданом, скажіть, будь ласка, чи не було, можливо, у вас якихось таких, не те що проблемних моментів, але все ж таки ви автор, він автор, чи, можливо, ви обговорювали свої думки, зводилися до компромісів? Як взагалі відбувалася ось ця комунікація?
Дуже легко. Сергій – це людина, з якою з півслова, з півоберту знаходиш спільну мову. Тому в мене заперечень, в принципі, немає до того, як він пише. Я обожнюю його творчість, я обожнюю його поезію, його прозу. І навіть не виникало жодних таких ситуацій. Були різні ситуації цікаві, смішні в турі, але всі вони позитивні, тобто ніякого негативу чи незручностей абсолютно не було. Це ж Сергій Жадан.
Тобто, тобто два таких, е, таких творчих потоки, так, утворили певну синергію, можна сказати.
Так, так.
Супер.
Так, було дуже, дуже комфортно, дуже класно. І е, я сподіваюся, що наша співпраця не завершується. Ми й далі продовжуємо дружити. Е, нещодавно Сергій був на моєму концерті, він прийшов мене підтримати. Для мене це дуже цінно і е, поспілкуватися, звісно, не, не вийшло, тому що дуже багато людей, дуже класний настрій, енергія. І я просто не дійшла до нього через, скажімо так, навалу своїх слухачів. Треба було кожного обійняти, поговорити, підписати листівки. І насправді було дуже класно.
Ви сказали, що у турі були доволі такі ситуації, але позитивні. Які саме ситуації?
Різні, десь не встигали на саундчек, десь в гримерці приходило купа людей. І, ну, було, було по-різному, нема чого розповісти прямо такого супер важливого, але було дуже завжди весело і з хлопцями з гурту «Жадан Собаки», і з Сергієм. Дуже класно було.
Так, ось я розумію, ось з приводу вашої попередньої відповіді, ви, мабуть, Марто, любите, коли все правильно відлаштовано, все правильно підготовано, так? З, з такою, знаєте, максимальною відповідальністю ставитись до концерту. А що з приводу гурту «Жадан і собаки»?
Абсолютно.
Вони рок-н-рол?
Вони справжній рок-н-рол, як от так вам скажу, у всіх проявах. Те, що стосується внутрішньої їхньої атмосфери, ви можете запитати в них. Тому з ними було, незважаючи на те, що вони справжній рок-н-рол, вони дуже лагідні, вони дуже відповідальні, вони дуже відкриті хлопці, і з ними в тому числі було дуже просто і дуже легко співпрацювати. Ну, справжній меч.
Е, про інших виконувачів ми поговорили, але хочеться все ж таки приділити більшу увагу вам, вашій творчості. Скажіть, будь ласка, двадцять четвертого травня, за яке ви вже сказали, відбувся ваш перший сольний концерт. Е, де це було та скільки глядачів і слухачів прийшло вас послухати?
Це було в арт-просторі «В'ява». Була майже тисяча людей. Я вдячна кожному, хто прийшов. Ми співпрацювали з Катериною Царик, режисеркою-постановницею. Ми співпрацювали з хореограф-постановницею Мариною Кощовою. І для мене велика честь була відкрити себе по-новому, тому що кожна з них, і Катя, і Марина, вони професіонали своєї справи, вони дуже відповідально відносилися до того, що ми робимо. І ем, також так складається вже в моєму житті, що мене оточують люди, які знають свою справу і які працюють на результат. Єдиний момент, скажімо так, був на сцені, ну це перший великий сольник, це у мене під час другої пісні випав мікрофон, але таке буває, підняла, почала співати далі і наче нічого й не було. Ну, справді, це історія на все життя.
Так.
Клас. Але музичне обладнання не за чутками знаю, що коштує <laughs> іноді за тисячу євро, як мінімум, знаєте. Як мінімум, так.
Мікрофон не постраждав.
Так, це, це найголовніше, тому що голова мікрофона – це така, знаєте, делікатна штука.
Я думаю, глядачам буде що розповісти насправді, тому що коли ти приходиш на концерт, ти все одно чекаєш на якусь таку фієрію або на подію, яка запам'ятається.
До речі.
І навіть ось така дрібниця, як коли падає мікрофон, нічого страшного не відбулося, але є що розповісти.
Це живий момент. Це живий момент показує, що усі ми люди, у всіх нас може падати з рук будь-що.
Так.
Так, абсолютно. А, ви знаєте, для мене було головніше створити емоції і настрій. І нам вдалося, адже ми грали наживо, було задіяна, була задіяна дуже велика команда і музикантів, і організаторів, і всі, хто були дотичні, всі створили цю магію, можна так сказати, магію року.
А скільки тривав концерт?
Трохи більше години. На розігріві в мене був гурт співбратів. Також їм вдячна, що вони погодились, підтримали, приїхали. Хлопці одразу після мого концерту поїхали по своїх справах. І класно, це незабутній досвід. Хочу ще.
Це найголовніше.
Так, до, до речі, гурт «Співбратів» нещодавно також були у нас на ефірі. Ми поспілкувалися дуже-дуже тепло. Класні хлопці, неймовірні просто.
Так, а я все ж таки буду зводити тему до того, що результатом тогорічної співпраці з колегами-артистами Роксолана Кола та Енджі Крейдою у турі «Нескорені» стало протезування та реабілітація дванадцяти українських бійців. Чи думали ви раніше, що, розпочавши свою кар'єру, станеться війна і ви зможете долучитися до ось таких надважливих зборів і стати частинкою наближення перемоги?
Напевно, ні, але так склалися обставини. І коли почався мій творчий шлях, я для себе зрозуміла, для кого я хочу писати пісні, які теми зачіпати, адже е, повномасштабне вторгнення показало, що ніхто не може стояти осторонь, що ми будуємо свою державу, ми маємо бути свідомими громадянами, і кожен е, в своїй сфері повинен бути дотичним, бо тільки так ми можемо наближати нашу перемогу, долучатися, і хто, хто як може. Насправді, хтось донатами, хтось зборами, хтось виступами, але так як я несу культуру і я відповідальна в своїй сфері за це, я вважаю, що моя місія в тому числі транслювати сенси, задавати настрій, задавати ритм, і для мене дуже важливо допомагати. В тому році ми створили тур «Нескорені». Так, ми, нам вдалося допомогти дванадцятьом бійцям, вони вже всі з протезами, кожен з них адаптувався до нових реалій, але кожен з них не втрачає віру в, в себе, в якісь нові перевтілення і адаптацію в те, з чим вони зараз стикнулися. Для нас це дуже важливо і цінно. І ми плануємо зараз другий тур, який «Нескорені два», який Почнеться з дев'ятнадцятого червня з міста Ужгород. Ми об'їдемо десять міст. Наш фінальний концерт буде в Києві. І цього разу наша мета – збирати на ударні дрони для Збройних сил України.
Чи буде у цьому переліку місто Дніпро?
Так, буде.
Супер. І е, в яку дату е, вас слід очікувати?
Не пам'ятаю точно в яку дату, точно знаю, дев'ятнадцяте червня – це місто Ужгород.
Угу.
Ну, потрібно буде просто усім глядачам відслідковувати цю дату. Так, я думаю, вона сто відсотків буде траплятися нам на погляд, і ми е, зможемо собі її так відкласти в пам'яті. З приводу при-, протезування та реабілітації, я просто хочу задати останнє запитання на цю тему, оскільки е, це тема надзвичайно актуальна, дуже важлива, і наші військові, які відправляються на фронт, які ще, е, сподіваємося, і не зіштовхнуться з травмами, але вони також думають, е, ну, на всяк випадок, чи держава зможе мене забезпечити, чи зможуть мені допомогти.
Так, з приводу протезування.
І ось такі ініціативи, такі збори, які дозволяють допомогти військовим, е, ну, вони відчувають впевненість в собі, впевненість у тому, що вони в безпеці і у них є тил. От, е, дійсно. Е, Чи вдалося вам поспілкуватися з тими військовими, з якими, е, яким ви допомогли?
Звісно, ми підтримуємо з ними зв'язок. Ем, наприклад, Паша Коваленко, з якого і почалася вся історія допомоги. Ми з ним познайомилися в Києві в, в одному з госпіталів, не буду називати в якому. І так зародилася ідея допомагати. Зі всіма іншими бійцями ми на зв'язку були впродовж року, ми е, періодично на зв'язку і зараз. Вони з різних міст. Е, там, де проходив наш тур, в яких містах, в тих містах ми й допомагали конкретним бійцям. Тому ми завжди на зв'язку, ми відкриті. Пашу Коваленко, позаяк він тут в Києві, я його дуже часто запрошую на свої концерти. Для мене дуже цінно, що він разом зі своїми побратимами, з дружинами, вони приходять і е, класно долучаються і кайфують вже на самому концерті. Це для мене дуже важливо.
Так, і також на вашому великому сольному концерті тривав збір коштів на З С У. Скажіть, будь ласка, скільки вдалося зібрати?
Ми віддамо всі кошти на купівлю авто, яке буде возити важко поранених військових на реабілітацію. Цим займається Паша Коваленко.
Він в процесі ще передачі, купівлі, тобто поки я не, не орієнтуюся в цифрах, але е, все в процесі. Як тільки будуть всі дані, обов'язково в моїх соцмережах ми висвітлимо е, все це. А зараз е, розповідаю про свій альбом, про пісні і про все, що стосується альбому.
Так що, друзі, далі буде, а зараз саме-саме про пісні. Вірно? Марто, ми вам щиро дякуємо, що приєдналися до нашого ефіру «Марафон. ПростірСвободи». Друзі, а ми нагадуємо, що у нас у гостях була поп-рок співачка Марта Липчей. Ну що ж, і саме час подивитись відеокліп на композицію «Говори» спільно із гуртом «Жадан і Собаки». Друзі, увага на екран.
Нині вечір, мов гілка у руці. Я не знаю, звідки в тебе співи ці. Доки хтось плаче, радість щось значить для усіх, хто не змовк. Ще болить досі, ще така осінь, ти повернешся знов.
Тільки ти далі говори, і наше сонце в небі здіймається й горить, і рветься день по небі, тривожно догори. Ти далі говори, ти далі говори, тільки ти далі говори, і наше сонце в небі здіймається й горить, і рветься день по небі, тривожно догори. Ти далі говори, ти далі говори, ти далі говори.
Хай буде так, як ти того хотів, хай простір буде заливатися співом. Цей світ складається із радості і див, ці пагорби наскрізь прошиті мотивом. І так тривожно від біди проклять, і гірко від кожної чорної дати, але ще на пагорбах зранку стоять люди, що вміють любити і співати.
Тільки ти далі говори, і наше сонце в небі здіймається й горить, і рветься день по небі, тривожно догори. Ти далі говори, ти далі говори, тільки ти далі говори, і наше сонце в небі здіймається й горить, і рветься день по небі, тривожно догори. Ти далі говори, ти далі Говори, ти далі говори.
Тільки ти далі говори, і наше сонце в небі здіймається й горить, і рветься день по дневі, тривожно догори. Ти далі говори, ти далі говори.
Тільки ти далі говори, і наше сонце в небі здіймається й горить, і рветься день по дневі, тривожно догори. Ти далі говори, ти далі говори, ти далі говори, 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 говори.